Барикаді. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Всі разом і не біймося, тому що, ви знаєте, коли ми не боїмося, тоді якось от Бог чує наші молитви, і дай Боже, все буде добре в нас. І коли залишилася зовсім сама, і коли вже здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає, ти виводила лінії знов на руці, пізнавала надію в кожній миті, малювала на склі вогонь і розбила скло. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Ти йшов по межі, ти йшов по межі, тільки знай, ніхто тобі не чужий, і рука у руці, назавжди твоє тепло. І не можеш тепер лишитися там, де читаєш мої слова по губам, повертає тебе назад моя любов. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
І у серці своїм тамований стук, ти на дотик, як спалах, навіть на звук, ти вже майже летиш, відкрите вікно давно. Розбивається ніч, ламається час, ти гасила вогонь, не згасне свіча, і не бійся, любов тебе береже тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Не бійся жити, світ для того, щоб любити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ і вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе. Світ для того, щоб любити тебе, тебе.